Звісно, найсвіжіша заява Дональда Трампа в своїй соцмережі «Володимире, зупинись». Це вже, як ми так розуміємо, не до Зеленського, цього разу вже нарешті до Путіна. Але ось попередня його теза така впевнена: я вважаю, що у нас є домовленість з Росією і нам треба домовлятися з Зеленським. Себто ті пункти, які оприлюднили наші колеги у західних ЗМІ на початку тижня, ну то фактично це і є планом Трампа, і вони погоджені з Росією, так?
Ну, давайте вернемося до, власне, цих пунктів. Бо якщо брати редакцію цих пунктів Bloomberg, Wall Street Journal, Telegraph, Axios, то всі вони там абсолютно різні. От перше, що кинеться вам в вічі, наприклад, те, що суб'єктність Російської Федерації над Кримом визнають Сполучені Штати Америки в одних документах. В інших це має визнати Україна. І от таких моментів у цих семи пунктів, хоча якщо порахувати оприлюднених, то оприлюднених лише чотири. Таким чином, можна сказати, що в засоби масової інформації просочилася певна презентація, певне представлення. І воно так і було. В Парижі йшла розмова про безумовне, всеосяжне і безстрокове припинення вогню, і була, як написано в багатьох виданнях, представлено бачення Сполучених Штатів Америки. І там було домовлено про те, що Сполучені Штати підготують документ, який спрямують до столиць, в тому числі й до Києва. Станом на вчорашній день документ з Вашингтону не надійшов. Вчора українська делегація представила своє бачення питання, яке стосується безумовного припинення вогню. Власне, це те, що й було вчора розглянуто, доповнено а, представниками Великої Британії, Німеччини, Франції. І сьогодні заявлено про те, що цей документ, який стосується безумовного припинення вогню, і спрямований був до Вашингтону. Всі розмови, які стосуються цих питань, пов'язаних з територіями і так далі, вони не можуть вестися ні з українського боку, тому що у відповідності до Конституції, законів України, це дії з ознаками кримінального злочину, який класифікується як державна зрада. Чому вчора так а, визвірився Дональд Трамп? Справа в тому, що оця декларація, про яку ви щойно сказали, декларація дві тисячі вісімнадцятого року, а її ще називають декларацією Помпео, Вона посилається на аналог тисяча дев'ятсот сорокового року, який було проголошено як декларацію для Балтійських республік. І ця декларація сорокового року приймалася як заява в Вашингтоні про гарантії територіальної цілісності і суверенітету цих Балтійських республік і гарантії недоторкання їхньої території. Так от ці документи, декларація Помпео, про яку каже президент України, і декларація тисяча дев'ятсот сорокового року укладені на основі законів і Конституції Сполучених Штатів Америки. Це так званої доктрини Сімпсона і декларації Уелса або Велеса, як його пишуть в українській транскрипції. Що це за документи? Це документи, які зазначають, що Сполучені Штати самі не робитимуть цього і будуть контролювати в цьому відношенні інші держави і не допускати порушення принципу територіальної цілісності і суверенітету. Таким чином, якщо взяти нинішню правову основу з обох боків, то ні Вашингтон, ні Київ, хто б не був на чолі цих держав, він рота відкривати не може в питаннях торгівлі території. Той шабаш, який ми оце з вами спостерігаємо весь оцей тиждень, він розпочатий Вашингтоном, і Вашингтон має його припинити. Тому що ні Дональд Трамп, ні Рубіо, ні Келлог, ні Волц, хто б там не був, з точки зору законодавства Сполучених Штатів Америки, уже виступили як правонаступники своєї держави, і вони не можуть порушувати цей основоположний принцип, конституційний принцип міжнародного права і Сполучених Штатів Америки.
Я дозвольте поточню, бо ви насправді і випередили цілковито моє наступне питання, чи це можливо технічно, інституційно Сполученими Штатами, те, що було ухвалено дві тисячі вісімнадцятого року, воно має зворотню дію?
Це не просто гарантії, які були висловлені Україні. Я нагадаю цей сюжет. Цей підпис Держдепартаментом і Майком Помпео було зроблено в присутності українського посла Валерія Чалого і за присутності голови Меджлісу кримсько-татарського народу Мустафи Джемільова на той момент. Це точнісінька копія того, що робилося в тисяча дев'ятсот сорокового року, і воно має абсолютне, абсолютну позицію з точки зору Конституції і законодавства Сполучених Штатів Америки. Я розумію, що ми маємо справу з абсолютно безглуздою особою, яка не тримається ніяких берегів. Але треба розуміти, Що будь-який крок у цьому відношенні, він буде скасовано через суд. Зверніть увагу, що сьогодні відбувається з указами Дональда Трампа. На сьогоднішній день жоден із них толком не працює, бо всі вони зупиняються в Верховному суді. Той бидлам, який влаштував Дональд Трамп всередині держави, він намагається зараз запровадити в міжнародному праві. Такі речі недопустимі. Поясню, чому це недопустимо і небезпечно. Бо насправді, якщо взяти міжнародне право, яке діє як а, ті правила, які забезпечують міжнародний порядок, вони вибудовані на основі позицій, доктринальних позицій Сполучених Штатів Америки. Почати ломати це, це означає робити дві держав... дві, два зла. Громити державу Сполучені Штати Америки і руйнувати світовий порядок. І наступає момент, коли біля Дональда Трампа мають з'явитися не боягузи, а люди, які сказати мають йому, цього робити не можна, бо це небезпечно і для Сполучених Штатів Америки, і для світу в цілому. А ці всі балачки з приводу торжища української території, я ще раз хочу на цьому акцентувати увагу. Вони недопустимі ні з боку українського воєнно-політичного керівництва, ні американського, тому що і там, і там це ознаки з діями кримінального злочину.
Все це виглядає доволі дивно, тому що якщо навіть і ми бачимо такі вчинки невігласа, то невже там всі такі, і дійсно йому ніхто це не може сказати. Але, пане Романе, хочу встигнути вас ще запитати і про завтрашній день в Кремлі. Поїздка Віткоффа до Росії, адже після зірваного Лондона, нинішнього обстрілу, напевно, якісь плани, домовленості будуть підкориговані. Тож, як ви гадаєте, що може бути обговорено і в цілому, наскільки вже якась виважена є позиція Сполучених Штатів Америки щодо Росії, наскільки Сполучені Штати Америки можуть бути близькими до виходу з цього переговорного процесу, цих намагань, виходячи з того, що почують в Кремлі цього тижня?
Розпочну з крайнього. Ще три тижні тому Трамп мав можливість, досягнувши певного успіху, вийти з ситуації, так як він це зробив по Близькому Сходу. Він просто втік звідти. І він мав шанс три тижні тому так само зробити із питанням російської агресії, досягши мінімальної перемоги. Зараз це вже неможливо. Поясню чому. Ситуація виглядає так, що втеча Дональда Трампа з Близького Сходу, а зараз це стає зрозумілим, стала необхідною, коли він дізнався, що за Хезболою і Хамасом, як і хуситами, стоїть точнісінько так Іран і Росія.
Ситуація, яка пов'язана з Іраном, з так званою ядерною програмою, так само вивела на розуміння те, що і там, за Іраном, за його ядерною програмою стоїть Росія. А позиція Віткоффа, який на останній зустрічі проговорився і дав хід ядерній програмі, бо він відправлявся в Тегеран з пропозиціями, щоби не допустити, поламати можливість ядерної програми Іраном. Він чи то по безтолковості власній, чи то по орієнтуванню незрозумілому, але він зробив те, що Дональд Трамп в свій час у дві тисячі дев'ятнадцятому році зруйнував і правильно зробив, коли вийшов з а, так званої угоди іранської ядерної. Відтак і там повний провал. Тепер, що стосується ситуації в переговорному процесі з Кремлем. Віткофф поїхав туди з одним завданням – обговорювати запровадження безстрокового, безумовного і всеосяжного припинення вогню. Зрозуміло, що минулий раз, коли він відправився з такою ж ідеєю, йому Москва, фюрер нав'язали розмову про мирну угоду, про що він уяви не мав. І він чотири з половиною години замість вирішувати питання, з яким його відправили, незрозуміло, чим там займався. Бо, як стало відомо після того, Москва відмовилася від запровадження безумовного припинення вогню. Здравомислячі люди відразу задали питання, а в принципі можливо якась розмова про мир, коли ви не хочете припиняти вогонь? Очевидно, що ні. І це вчора підтверджено було в Лондоні. А з моєї точки зору, якщо Віткофф далі буде робити те, що він уже створив по Близькому Сходу, по а, Ірану, іранській ядерній програмі, то українська сторона разом з європейцями має вимагати від Вашингтона усунення його з переговорного процесу. Тому що, крім того, що він здає позиції Вашингтона, України і Європи, він наносить колосальну шкоду Сполученим Штатам Америки своїми абсолютно безграмотними кроками і коментарями, які він дає і по Близькому Сходу, і по іранській ядерній програмі, і по російській агресії, і спробам знайти рішення щодо припинення вогню на російсько-українському фронті.
І останнє, пане Романе, хоча маємо небагато часу, але хочеться почути і вашу думку з приводу наших європейських союзників. Після етапів в Саудівській Аравії, зокрема в Туреччині, коли сторони зустрічалися лише, лише три сторони зустрічалися – українська, американська, російська, почергово. Нарешті ми мали шанс на етап, де заговорить і Європа, Велика Британія і Франція. Сьогодні, коли дійсно якось абсолютно необдумано Сполучені Штати Америки ведуть себе, ведучи перемовини через Віткоффа, чи можуть ще вони ось цей формат доповнити і якось поспілкуватися із Штатами і Росією для того, щоб внести якусь долю адекватності?
Європа принципово не буде спілкуватися з Росією, віддаючи першість тут Вашингтону, тому що Дональд Трамп за це взявся. І це абсолютно правильно. Так би поступав кожен, хто хоче грати в командну гру. Європа повністю на боці України. Я думаю, що всі звернули увагу на вчорашню заяву президентства, або точно канцелярії президента Франції, яка зводилася до того, що після спільного обговорення а президент, канцелярія заявила про необхідність покладання в основоположних позицій, які стосуються принципу територіальної цілісності суверенітету України, при пошуку відповіді на питання мирного врегулювання ситуації а, на російсько-українському фронті. Це перше. І друге. Вчора також обговорені деталі документу, нарешті з'явився документ, представлений українською стороною щодо процедури запровадження, моніторингу, контролю за припиненням вогню, безумовним, всеосяжним і безстроковим. Насправді, цей документ, який відправлений вчора був до Вашингтону, це перший документ у цьому процесі. Все те, що сьогодні жужжить Дональд Трамп і його свита, а я констатую як безграмотних цих людей, які не здатні скласти навіть елементарний документ, бо його не було ні в Парижі, ні вчора з американського боку. І це найбільша біда. Ми маємо справу з нефаховими людьми. Український документ абсолютно толковий, він охоплює цілий ряд питань. В тому числі з Кітом Келлогом вчора говорили і про те, а як далі має тривати процес вироблення мирної угоди. Я сподіваюся, що там прокинеться здоровий глузд в Вашингтоні, і вони зрозуміють, що їм не можна займатися питаннями територіальних торжищ, як не можна і недопустимо це робити українському воєнно-політичному керівництву. Ще раз наголошу, для обох сторін це дії з ознаками кримінального злочину.
Я вам дякую, велике пане Романе, що в нинішній непростий вечір знайшли час поспілкуватися з нашою аудиторією. Я бажаю вам, аби він був мирний для вас вже сьогодні. З'явилася змога відпочити. Роман Безсмертний, український політик та дипломат, був з нами на зв'язку.